Це дуже старе місце. Часів початку холодної війни. Ще тоді було досягнуто угоди і сформовано коаліцію, щоб ніхто про нього не знав. Тепер щороку новий представник однієї з західних націй патрулює на західному кордоні, східних на східному, тож там наші союзники.
Хочеш сказати, що східні та західні лідери 75 років таємно співпрацюють?
Ні, кажу, що змінилося 9 радянських правителів і 13 президентів США від часу сформування коаліції. І ніхто з них не знав про ущелину. Спробуй на. Картопляна горілка. Можна в арсеналі виганяти.
Непогано.
Рецепт передавався десятиріччями. Не налажай.
Пробач, друже, чогось я тут не розумію. Окрім того, щоб приховати це місце, у чому місія? Не дати людям ходити до ущелини?
Ні. Не дати тому, що в ущелині, вийти до людей.